Вітаю глядачів телеканалу «Нова Волинь» і запрошую на передачу циклу «Луцький депутат». Сьогодні ми спілкуватимемося із депутатом Луцької міської ради Юрієм Васильовичем Вегою.
Вега Юрій Васильович, депутатом Луцької міської ради обраний за партійним списком, голова постійної комісії з питань торгівлі, послуг та розвитку підприємництва, заступник головного інженера комунального підприємства «Луцькводоканал».
Вітаю вас, Юрію Васильовичу, у нашій студії.
Доброго дня.
Ви не перший раз берете участь у нашій програмі, звітуєте перед виборцями, але сьогодні ми розпочнемо не з вашого чисто звіту як депутата Луцької міської ради, а давайте поговоримо про те, що не боліле, про те, що говорить сьогодні майже, а можна сказати, і кожен українець, і кожен, хто живе на території України. Це ситуація в нашій державі, зокрема в Кри... ситуація на півострові Крим. Звичайно ж, це хвилююче питання, всі вболіваємо і, звичайно, ви, як і депутат, і як просто українець, просто громадянин, маєте свою позицію, свою точку зору на все це, і вона, напевно, збігається з точкою зору всіх українців.
Ну, безумовно, не можна бути громадянином і спокійно дивитися на це все. Безумовно, Луцька міська рада і фракція «Свободи» в Луцькій міській раді, і я як голова фракції, стараємося вжити всіх можливих від нас заходів до того, щоб якимось чином посприяти розв'язанню цієї ситуації. Я вважаю, що в західних областях нашої держави треба обов'язково показати зразок дисциплінованості, дотримання порядку, виробничої дисциплінованості і так далі. І при тому твердої впевненості в тому, що ми маємо сили, маємо моральні сили в першу чергу, маємо і можливості наші як громадяни до того, щоб розв'язати цю всю ситуацію в позитивному плані. Чим будемо ми спокійніші, чим буде менше в нас будь-яких таких якихось, ну, я не кажу переляку, але якогось такого замішання, тим краще, тим спокійніше в державі і тим гірше, тим, ну, не побоюсь сказати, окупантам, які спробували вчинити агресію проти України. Так вони зараз в складній ситуації для них, бо тому що вже світове співтовариство збурилося все. І ви ж знаєте, що і вісімка вже переформатована в сімку, і ніхто не збирається їхати туди в Сочі на цей саміт, який там оголосив Путін. Для нього це дуже великий моральний удар. І я думаю, що він зараз зайнятий одним, як би це розв'язати питання з найменшими моральними втратами для держави. До речі, держави ніби і нормальної, але він завдав цій державі дуже великого удару по її реноме, і я думаю, що він вже усвідомив це і оголосив уже про припинення якихось маневрів і так далі, війська кудись звідкись, невідомо звідки відкликає.
Навчання.
Ну, будемо сподіватися, що це відбудеться спокійно. Наші військові, до речі, за дуже малим винятком, продемонстрували вірність присязі, достойну чоловічу позицію, і я думаю, що будемо мати добру армію, якщо на основі оцих от людей ми розвинемо нормальну, хорошу армію, яку, якої достойна Україна.
Юрій Васильовичу, не телефонували до знайомих родичів десь до Криму цими днями?
Ви знаєте, в мене немає, на жаль, таких дуже близьких людей в Криму, в Харкові в мене є кілька знайомих. Я туди дзвонив, то також вони обурені ситуацією, тією, яка в Харкові є. Так як мені мій колега, ну, по праці, ми там з харківським нашим галузевим інститутом співпрацюємо тісно, от, то він казав, що серед тих надто активних людей, які і прапори там міняли на міській раді і так далі, ну, є люди з якимись геть свіжими фізіями, яких він не спостерігав раніше ніде і ні при яких обставинах, а він, дядько такий, знаєте, досить ну, любить компанію і багатьох людей знає, так.
Активний.
І він сильно підозрює, що це серед тих е, людей, які приїхали напередодні в кількох автобусах з Білгородської області. І таке може бути.
Зрозуміло. А от, знаєте, може, як вам, чи не здається вам, що, може, мало знають, я чому запитала, мало, мало знають і в Криму, і в Харкові тому самому, зокрема про, як вони кажуть, западенців, бо вони ж особливо свободу іменують і, і бандерівці, і все, що хочете, не розуміючи значення цього слова, очевидно.
Безумовно, безумовно. Якщо так, е, ми, так, ми, минуючи, минуючи оці, так, я розумію, минуючи, так, так, минуючи оті всі е, питання щодо е, провокаторів, які заїжджих, Бо вже появилася вже інформація також, що десь одні й ті самі особи попадаються на екранах, коли їх пробують знімати, і в Донецьку, і потім десь в Херсоні, і, і так далі. То є, безумовно, ведуться люди і деякі громадяни України, хоча в невеликій більшості, то останнє опитування показує, що десь не більше дванадцяти відсотків. Але є і такі, що можуть часом і повестися на ці речі. Це не є їх вина, це скоріше, напевно, вина тих місцевих керівників, які побудували роботу інформаційного простору в ввірених їм областях так однобоко. Коли проросійські налаштовані ЗМІ отримали якісь преференції і змогли вчинити такий масований вплив, агресивний вплив на людей і не дали їм можливості, скажімо, проаналізувати цей інформаційний потік, який зараз є. Бо ж ви розумієте, якщо Росія готувалася, вона готувалася до таких актів, то це, відповідно, було передувало цьому агресивне інформаційне середовище з боку Росії.
Такого кроку.
На жаль, ми не змогли протиставити своєчасно нормальну, нормальну протидію інформаційну. Зараз це, я так думаю, буде вирівняно трішечки, але треба людей обов'язково інформувати. От у нас був випадок, коли були от перше поховання, коли ми першого воїна Небесної Сотні ховали в Луцьку, так? Ну, вірніше, проважали його до, додому, так.
Нововолинська.
То в той день на Майдані до мене підійшла жіночка, вона з Луганська, вона приїхала, тут була, тут цілий автобус їх був, от, і е, пробувала отак от поспілкуватися, то вона, ну, досить з таким, як відкриття для себе, розумієте, вона сприймала е, те, що, е, в принципі, е, їй роз'яснили, що націоналізм в розумінні нашої, нашого тут розуміння це є просто нормальний патріотизм. От, і е, націоналізм і нацизм – це є дуже-дуже-дуже різні речі. І е, український націоналіст, він не є переконаний в тім, що е, українська нація є вище інших чи краще інших. Ми кажемо так, ми не гірші, ми достойні жити на своїй землі так, як, як ми вважаємо за потрібне. І ми просто хочемо, щоб ніхто не заважав. На тому все, щоб нам не диктували ззовні. Ми готові поважати всіх інших людей, інших націоналістів, ради Бога, немає питань. Але ж просто не треба ущемляти нас. Все.
Юрій Васильович, учора ви на сесії вирішили, ви запропонували від фракції, а вирішили, щоб на міськраді було, стяг був ще і прапор опору агресору, так він називається.
Так, розумієте, тут також от, знову Ми, ми очікували, що спрацюють якісь, можливо, стереотипи в е, тих, особливо людей, можливо, на Сході і так далі, тому тут треба пояснити. Е, справа в тому, що червоно-чорний прапор е, це не є е, прапором якогось підкресленого, знову ж таки, політичної течії. Це є прапор військовий. Це є прапор, який символізує боротьбу опіру окупанту. Для, в зв'язку з тим ми і е, пішли на цей крок, тому що сталося, бачите, ми довго цього не робили, але сталася е, агресія, сталася військова агресія, відверта, неприкрита військова агресія потужної е, в військовому плані держави. І ми мусимо для того, щоб приободрити людей, для того, щоб е, змобілізувати людей морально, ми вимушені були зробити такий крок. Ми підняли бойовий прапор. Якщо не буде в цьому потреби, ну побачимо тоді будемо, як це, як це, як це буде далі.
Цей прапор, до речі, був і на Майдані у Києві.
Був кругом, він всюди присутній, бо тому що, е, я ще раз кажу, це є прапор опору, це є прапор боротьби, це не є е, ідеологічним символом, це є моральним символом.
Юрію Васильовичу, так змінюється швидко ситуація, щодня вона щось приносить нове. І ось ваш колега, секретар Луцької міської ради, став головою облдержадміністрації, співпрацювали поруч. Міська рада втратить від такого переміщення, чи обласна влада знайде, як ви думаєте?
Важко сказати, знаєте, е, я кажу і так, і ні. Тому що відхід з певного колективу хорошої кваліфікованої людини, хай на підвищення, це для того колективу стрес <laughs> трошечки. От, дійсно, Григорій Олександрович дійсно хороший депутат, хороший секретар міської ради. І, безумовно, ми не знаємо, як складеться далі, хто буде обійме посаду секретаря, але те, що достойна людина була на цій посаді, це факт. І те, що область, я не думаю, що програла, а скоріше набагато виграла після останніх перипетій, які вона мала, це також факт. От. Це людина спокійна, людина здатна мислити, аналізувати і приймати виважені рішення, і рішення, які е, перевірені десятки разів в умі в себе і е, які будуть на користь.
Ну, будемо бачити, будемо <laughs> відстежувати його дії на новій посаді в таких справах.
<laughs> Я сподіваюся на це. Я бачу його в, таки, в такому плані. Так.
Про інше, ось остання інформація про те, що вже «Газпром» нам скасує пільги на постачання газу в Україну. Це означатиме, що підвищаться тарифи на газ, чи зменшиться споживання газу в Україні?
По, по тарифах.
Як господарник, як ви оцінюєте?
По тарифах на газ я вам мушу сказати так. Очікувати цього, очевидно, слід було очікувати.
Варто було, так, бо, бо
Слід було очікувати. По, але по, до тарифів повернемося трішечки пізніше. По самій надбавці. Значить, е, ну, «Газпром», не сам «Газпром», а його речники, е, досить такі своєрідні люди. Вони е, готові трактувати е, домовленості, які є підписані, так, е, якимось чином так, що от як їм хочеться це бачити. Е, був підписаний договір. З березнем включно е, мали діяти надбавки. Далі помісячно мало е, дивитись, переглядатися ця ситуація, будуть ті надбавки чи не будуть. Ну, якщо е, наступив період, так, постачання, і до нього, до його настання ніхто не попередив, що не буде цих надбавок, значить вже їх не можна зняти, їх можна зняти аж в наступний період, наступний місяць. Тому е, це, мені здається, надто поспішні, е, скажімо так, такі заяви цієї установи. Ну, а щодо тарифів, як таких, взагалі тарифів в комунальній сфері, бо тому що по газу,
тому що бюджет так змушує затягувати пасочки, як кажуть, так? Він такий тепер.
так, так, але, але по тарифах я мушу сказати таке. В тарифах в нас є дуже складна ситуація. Тарифи, на, особливо на комунальні послуги, у нас зараз трошечки так, це спадок по системі керування Януковича. Знаєте, там була така абсурдна ідея, давайте зробимо е, єдину ціну там на водопостачання, на тепло по всій державі. Такого не може бути, бо тому що е, різні технології в різних регіонах. Історично так склалося. Ті, що були під впливом Російської імперії, там чомусь, не знаю, я не буду, може це і обґрунтовано, було, допустимо, от водопостачання мені ближче, так, це з поверхневих джерел, надто дорога, дуже дорога технологія, дуже велика собівартість. І е, західні регіони, які були в, в сфері європейського впливу, там з підземних джерел, е, є деякі невеличкі недоліки, але дешева, відносно дешева, набагато дешевша, разів в три-чотири дешевша технологія. Яким чином, коли собівартість в три-чотири рази різниця, як можна встановлювати спільну ціну? Це неможливо економічно, економісти мене зрозуміють. Відповідним чином, е, ну ніяк це не може бути. І тому е, та комісія по регулюванню тарифів, яка є, вона, мені здається, просто не має права на існування. Вона має право на існування як інспекція, От. А вже формування тарифів, затвердження тарифів, напевно, треба повернути на місця, як воно було два роки тому. І пам'ятаєте, як були ці ситуації, коли ми так піднімали ціну на тарифи, піднімали на, на певну величину, але ми їх піднімали на скільки? На десять-п'ятнадцять відсотків. Скажімо так, воно поступово, не сильно е, воно впливало, і плюс там якийсь відносний ріст заробітної плати давав можливість якимось чином не надто болюче відчувати ці речі. А зараз ми оцих от три роки, поки та комісія ставить перепони в регулюванні тарифів, ми е, отримали ситуацію, коли ми будемо вимушені робити ривок. Я не знаю, в яких, я боюся цифри називати, але це може досягнути і тридцяти, і сорока відсотків. Розумієте? І це прийдеться робити, бо тому що е, ніщо не стоїть на місці. Загальні е, витрати підприємств ростуть, бо тому що росте ціна за електроенергію, різко росте. Е, за останні три роки вона виросла практично майже в три рази. І, і так далі. І що, і що ж, як же ж підприємство буде жити? Те накопичення заборгованості, яке держава нібито гіпотетично там має компенсувати, ніхто нічого не компенсує, ніхто навіть не фіксує загальну суму заборгованості.
Думаєте, і надалі так буде? Чи може все-таки новий уряд якось до того дослухається до вас, принаймні, господарників?
Е, Я думаю, що, я думаю, що цей уряд, оцей так званий технічний уряд, який, е, ну, треба поспівчувати членам цього уряду, який взяв на себе е, цю місію дуже невдячно вирівняти нарешті все до якихось розумних меж, він вимушений буде піти на, на ці речі. Е, так, його будуть е, за це не так критикувати і дуже критикувати, я навіть не, не хочу сказати більше.
Критикувати, сварити.
Але це шлях, який необхідно пройти. Ви розумієте, ми маємо перед собою зразок Польщі, яка за Бальцеровича, на жаль, вимушена була пройти цей так званий шоковий період, але зараз уже там, слава Богу, все налагодилося, і ми би хотіли жити хоча б так, як поляки, я вже не кажу, як, як німці.
Все-таки в першу чергу це буде нарікання до уряду, поки дійде, то до вас, до депутатів міської ради, це в першу чергу скажуть, що міська рада піднімає тарифи, так? Організації, які ви представляєте, скажімо, піднімають тарифи, і вам це доведеться якось пояснювати людям.
Ну, а куди ми подінемося? Ми повинні, тільки справа в тому, що тарифи, коли, от бачите, зараз от, е, ця комісія, ніяких ж громадських обговорень, нічого, так? Все ж іде е, в закритих кабінетах і ніхто нічого нікому не пояснює.
А зараз будуть обговорювати.
Е, раніше ми проводили громадські слухання, і ми будемо їх проводити, і це потрібно проводити громадські слухання. Без громадських слухань такі речі, як тарифи, Це немислимо. Ми повинні це робити.
Це просто треба людям роз'яснювати, чому вони, бо, бо найкраще мати інформацію.
Так, ми повинні людям показати все до цифри, до копійочки, що, чому ми так робимо. Ви розумієте, ця комісія, вона ж дійшла вже до такого висновку, вона формально, за указом президента, до речі, вона сформована навіть не за законом, вона формально за цими документами установчими не має права на втручання в господарську діяльність. Але вона тут же починає сортувати і казати, от вам не потрібні цілі підрозділи виробничі, розумієте?
Зрозуміло.
А питаємося, добре, а хто буде за ці виробничі підрозділи виконувати ті роботи, які вони навантаження на собі несуть?
Юрій Васильович, а як ви думаєте, дослухаються до вас на тепер?
Да.
От, скажімо, у вашому міністерстві?
Дуже сподіваюся.
Дуже сподіваємося.
Я готую таку досить широку пояснювальну записку для трьох народних депутатів, до яких я маю доступ. Ну так уже скористаюся своїми можливостями як партієць. І я думаю, що вони мене зрозуміють. Я вже усно, я вже з ними розмовляв, вони розуміння є. Я думаю, що це треба зробити, тому що іншого виходу ну просто немає.
Ну, хочеться побажати вам тільки успіхів, і не тільки в цьому, а всім депутатам у вашу, разом з вами, щоб це всього могло бути досягнуто. На жаль, ми би ще багато про інші теми поговорили. На жаль, наша передача завершується, і я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні в ефірі передачі «Луцький депутат» був депутат Луцької міської ради Юрій Васильович Вега. Всього доброго, до побачення.
До побачення.